Єдиний спосіб побороти амброзію – регулярно її скошувати. Тому брати в руки косу і знищувати бур'ян у межах своїх угідь головний державний санітарний інспектор області закликає кожного жителя і застерігає – найефективніша боротьба з карантинною рослиною саме в серпні-вересні.
Сьогодні якраз вона проходить стадію цвітіння. І уявіть собі, і знову ж випаде мільйони рослин, наложені карантини, тобто на 8 тисяч гектарів. 8 тисяч. Це тобто накладені там на поля. Там, де сьогодні амброзія є, але ще критичного стану сьогодні на полях немає. Найбільше стан це на автодорогах і в сільських радах.
Через постанову Кабінету міністрів про заборону проведення перевірок виявляти порушників, які не знешкоджують амброзію, стало важче. Фітосанітарним інспекторам нелегко боротися із підприємцями, які продають пестициди без дотримання санітарних правил прямо біля продовольчих магазинів.
Продавалося поряд із ковбасними виробами, м'ясними виробами, це все. І я вже так як не мала права сказати, що я інспектор, я як пересічний громадянин підійшла і зауваження зробила. Ну, єдине, що було зроблено, це просто ця переставлена з другого боку, стіл був переставлений.
Лихо краще попередити. До кожної сільської та селищної ради вже надіслані листи звернення з проханням придбати по 2-3 мотокоси. Амброзію краще виривати з коренем, а скошувати доведеться часто – 5-6 разів за сезон.
Близько 50 мотокос у сільських радах для успішної роботи по боротьбі з карантинним бур'яном. На сьогодні по місту Миргороду вже проведено 4 скошування, не іменно амброзії, а небажаної рослинності. Миргород знаходиться можна сказати, у задовільному стані.
З початку року на боротьбу з амброзією полинолистою було затрачено більше 4 мільйонів гривень.